Вітаю всіх! Як завжди, в суботу у нас розклад без теми. Сьогодні це у нас буде колода Ноторія. Як завжди, три позиції, але, скоріш за все, я їх не позначатиму. Ні, давайте так. Позначимо їх, але не так, як завжди. Отже, що сьогодні простір або карти хотіли б показати одиничкам? Це у нас перша позиція. Що сьогодні карти або простір хотіли б показати двійкам? Це у нас друга позиція. Так. І, відповідно, що у нас простір та карти хотіли б показати трійкам. Ну, і це у нас варіант номер 3. Всі карти на столі, обирайте, який вам буде найзручніше, і будемо починати. Одинички, ваш варіант. Паж мечів. Ви впливаєте чи на вас? Ви чи на вас? На вас. Але якось кажуть по-здоровому, через карту рівноваги. Хтось впливає, чи щось таке впливає? Ні, щось. Якась пауза, якась завислість. І я б сказала, знаєте, якийсь такий момент своєрідного. Тут не зовсім про очікування, а скоріше про те, коли ми можемо щось зрозуміти. Тут я б розглянула одне із значень повішеного як, ну, своєрідний філософ. Людина, яка дивиться на щось під іншим кутом. Оцей вплив по повішеному, він іде в конкретній сфері, чи тут взагалі? Мені показують, що якщо вам здається на зараз, що ви перебуваєте в якомусь <laughs> вибачте, підвішеному стані, і ви ні на що не можете впливати, заспокойтеся. Вам говорять, що це потрібний період, тому що по колесу фортуни йдуть зміни в ваше життя. І для того, щоб ви ті зміни могли прийняти, вам необхідно або змінити певну точку зору, або ж подивитися на щось по-іншому, або ж трішечки заспокоїтись. Тому давайте розкриємо тут повішеного. Треба на щось подивитися по-іншому або на когось. Чи трішки заспокоїтись? На когось, на щось, по шістки мечів. Щось незвичне буде. Дуже незвичне. <laughs> Ви з таким ще не плавали. Це про людину, чи це все ж таки про якісь можливості? Тут про людину перевернута четвірка мечів.
Ця людина вже є поряд з вами? Чи має тільки прийти? Ні, має тільки прийти. Перевернута карта зірки показують, що відстань від вами скорочується. Може бути варіант, що ви з цією людиною спілкуєтесь, ну, до прикладу, через мережі інтернет, але фізичного контакту, ну, якби такого ще не було. А чому одинички мають як на щось дивитися під іншим кутом, щоб сприйняти цю людину? Тому що раніше якісь взаємодії або якісь контакти, які незвичні для вас були, вони визивали неприйнятність. Тут у нас десятка мечів. Це людина буде по десятці мечів чи спілкування з нею? Ні, більше спілкування з нею. Перевернута трійка жезлів. Вам буде від початку здаватися, що ця людина, вона якби, ну, повний безперспективняк. Ну, немає сенсу з нею говорити. Типу, ну, знаєте, як, поспілкуюсь, а там щось буде. Ну, піду там на каву, та щось буде. Але прикол у тому, що оце піду на каву чи поспілкуюсь, та щось буде, воно матиме великий розвиток. В що можуть розвинутися ці поспілкуюсь? В лицаря Пентаклів. Це може бути як і приємні зустрічі, це можуть бути і певні можливості по фінансовій сфері, матеріальній сфері. Це можуть бути зміна напрямків, зміна положень, але тут більше положень, якщо ми говоримо, то про ваш стан. От ви до якоїсь там сфери діяльності відносились категорично або так скептично, і тут як іде розуміння цієї сфери діяльності. В конкретній? Тут може бути будь-в чому. Паж жезлів показує, що це людина, яка прийде, можливо, з своїми баченнями, з своїми пропозиціями, які ви зможете використовувати на майбутнє. І знаєте, що саме цікаве? Вам зараз може здаватися, що от у вас в житті нічого не змінюється, і це просто вже винуджує, вже нічого не хочеться. А вам говорять, заспокойся, тебе просто змушують подивитися на щось під іншим соусом. Ще може проходити одинички у вас такий момент, що, до прикладу, от ви сидите в соцмережі, скролите якусь, не знаю, там групу чи просто свою сторінку. І вам випливають постійно схожі пости, з якими ви раніше, ну, не могли примиритися, вони до вас не доходили. Ну як, не в сенсі, що вони були, можливо, по духу не такі, як ви. І ви їх не сприймали.
А тут ви заходите в коменти і починаєте читати коменти і розумієте, що не все так просто. Тут є такі нюанси, які дуже цікаві або які не дуже прості. І таким чином ви отримуєте нову інформацію, нові можливості, нові перспективи, які потім ви можете реалізувати. І більше тут іде акцент на монетизацію. Бо все ж таки, повторюся ще раз, тут у нас і паж пентаклів, і паж жезлів. Єдиний, що нюанс, паж пентаклів, він трішечки завжди, ну, я кажу, карта гальмо, він підтормажує. Це не означає, що ви не отримуєте те, що собі там задумали, чи ще щось. Це означає, що ви отримуєте, але не так швидко, як би вам хотілося. Тут, скоріше, говориться про те, що вам потрібно буде вивчати якийсь новий предмет, нові бачення, нові дослідження і, спираючи вже на них, формувати своє, можливо, і оточення. Що це принесе одиничкам в дальній перспективі? Ну, окрім знайомства з такою людиною. Шістка пентаклів. О, тут якісь уже родові системи пішли. Про що це? Угу. Знаєте, що це вам принесе? Таке враження, типу, я не обов'язково в усьому маю спиратися суто на матеріальне. Я можу дати собі можливість помріяти про щось кубкове. В когось може проходити такий контекст, коли ви обирали партнерш або партнерів по пентаклям, скажу негарне слово, але вже як є, своєрідні вигоди. Навіть мінусові вони все рівно є вигодами. А тут ви, зрештою, розумієте, що та ні, я хочу вибрати якесь інше, я хочу обрати щось незвичне. І тут вже виходить на перший план король кубків. Але, повторюся, це можуть бути як і ваші енергії, тобто ви виходите з якогось, умовно говорячи, родового сценарію, от обирати постійно якісь стабільні моменти, при тому нехтуючи своєю емоційною складовою. Або ж може приходити людина, партнер в будь-чому, я зараз не наголошую суто на стосунках, який принесе вам зміну емоцій. От ви могли обирати, там, щоб був стабільний, а тут вам приносять момент, коли, да, не зовсім стабільно, але все дається набагато легше. І в такому контексті я б сказала, що, знаєте, як одинички трішечки вас емоційно наповнюють. Бо в мене таке враження, що емоції ви інколи відкидаєте, бо тут недаремно у нас пентаклі перевернулися. На цьому я вам дякую за перегляд.
Та будемо йти до двійок. Двійки. Що там вам передають? Кажуть, не глупи. Перевернута карта блазня. Не глупи. Добре. Що це означає для двійок? Вам показують, ви як маєте з чогось зняти маску. Типу, не глупи, не вигадуй того, чого немає. Або не намагайся побачити в якійсь людині, в якійсь перспективі того, чого немає. Зняти маску з когось чи з чогось. З когось, з себе чи хтось інший. О, з себе. З себе. Є й момент іншості, але тут королева кубків перевернута, більше показують про те, що людина може демонструвати не зовсім ті емоції, які б нам хотілося. Ми можемо собі вигадувати, що от людина там жертва якихось обставин або ще щось. А тут показують по лицарю жезлів, що людина суто йде за своїми бажаннями. І те, як ви її сприймаєте, їй якби не зовсім начхати, тому що, можливо, за рахунок таких аспектів досягається бажане. Але в той же самий час абсолютно не так, як вам може здаватися від початку. Тут, бачите, лицар жезлів – це момент переможця. Я отримую перемогу, не дивлячись ні на що. Добре. Чому двійкам треба з себе зняти маску? Тому що ви зараз намагаєтесь змінити хтось власну долю, хтось власні напрямки, але це не зовсім вам потрібно. Одразу кажу. По четвірки жезлів. Чому? Тому що... А вийде? Зараз я поясню. Чи таки ні? Угу. Дивіться, вам може здаватися, що зараз є певна можливість, за яку треба хопатися. При тому я не здивуюся, якщо ця можливість кожного разу відходить на відстань. Що може бути прикладом? От ви домовились з якоюсь людиною умовно про зустріч. Зустріч не відбувається. Ви її переносите, знову не відбувається. Якась людина вам вирішила допомогти, ну або принаймні попросили ви про допомогу, людина сказала, я тобі допоможу, але все рівно. Якби то відсовують далі, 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 і бажаного результату ви не отримуєте. І я скажу вам більше, скоріш за все, ви взагалі його не отримаєте. Принаймні в тому контексті, як ви могли собі уявляти. А в якому, давайте, в якій мірі може двійка отримати бажане?
По десятки мечів, я не думаю, що це вам буде. Тут дивіться, давайте так, двійки. Тут вас суто, можливо, попереджають, можливо, трішечки відкривають очі і говорять, що дивися, ця людина або ці перспективи, вони не зовсім такі, як ти собі намалювала. Може здаватися, що от якщо я зроблю якийсь крок по перевернутій вежі, верніше, якби вежа була прямою, це все швидко мені змінить. Да, це, можливо, буде неприємно, але це все прояснить. Нам говорять ні. Нічого це не прояснить і тим більше не змінить. По десятки мечів, скоріше, або ті зміни, або те, що настане за ними, абсолютно буде для вас неприйнятним. Якщо ми говоримо про людину, да, ви можете побачити, що там людина демонструє по відношенню до вас себе як королеву кубків, або вас транслює для вас же як королеву кубків, а насправді там лицар жезлів, який заховався і який має свої перспективи і має свої бажання. Ці бажання і перспективи виконуються, двійки, за рахунок вас. Добре, ну давайте цього лицаря жезлів трохи покопаємо. Чоловіча, жіноча енергія. Ой, ні-ні-ні-ні. Там у нас чоловіча аж нестримна, аж нестримна. При тому по двійки жезлів дуже показують, що може демонструвати себе двояко. До прикладу, сьогодні такий прям ручкий, готов все звернути, а завтра, ти знаєш, то спину ломить, то на вулиці дощ, то в коня вихідний. От щось штибу того. Може ще проходити таке, коли людина в моменті готова перевернути заради вас все, але коли приходить той момент, коли ж треба таки перевернути, людина така: ой, ти знаєш, у мене тут з'явилися обставини, у мене тут з'явилися такі нюанси, я не можу, я не готовий. Добре, а тоді давайте узнаємо, а які ж справжні наміри цієї людини стосовно двійок? Боюся, що він їх і так демонструє відкрито. Перевернутий місяць. Немає тут ні заліпонів, ні страхів, ні якихось бажань споглядати. Тут по п'ятірки жезлів просто, знаєте, як якийсь момент конфлікту. З одної сторони, людина може розуміти, що ви перспективні, з іншого боку, йому може бути неприємно, що він так робить. В когось може навпаки. Серце прям до вас тянеться, а розум каже, ну що ти робиш, подумай. Перевернута сімка мечів. Ні, тут немає бажання обману. Друга карта про обман перевернута. Тут просто сама по собі людина така специфічна. Давайте тоді відкрито уточнимо, чи хоче цей персонаж якусь завдати шкоду двійкам навмисно.
Так, але він цього дуже боїться. Тут дуже чітко проходить цей контекст, все ж таки, коли людина бачить у вас якусь цінність, якусь можливість, і при цьому розуміє, що своїми діями нанесе вам неприємність, неприємні відчуття. Він цього боїться, але все рівно бажання отримати чогось такого його перевалює. Що потрібно двійкам робити з цим всім? Нічого. Абсолютно нічого. Перевернута королева Пентаклів, ну давайте не грати роль мамочки і роль дружини, або там тата і роль чоловіка, якщо її вам ще не дали. Умовно говорячи, поки вам чітко не проговорили свої бачення і не зробили конкретні дії, не малюємо того, чого не існує. Перевернута королева Пентаклів може ще говорити про... <laughs> таке слово прийшло, приховування власної цінності. Це і в розумінні ресурсів, це і в розумінні можливостей. Ну і ще королева Пентаклів може показувати про те, якщо ви звикли когось там жаліти, бо тут хтось суто конкретний. У мене таке враження, що це вже не перший раз. То, зрештою, зробіть щось по-іншому. Добре, а що тоді отримає двійка, якщо поведе себе не так, як завжди? П'ятірку пентаклів, в якому сенсі? Лише розмови, не більше розмов. Вам, можливо, будуть давати якісь перспективи. Бачите, як тут по п'ятірки пентаклів, мені дуже подобається, як вона зображена в цій колоді. Ти подивишся і думаєш, боже, це ж те смачне яблуко, це ж той заборонений плід, зараз я його зірву і з'їм. Але при цьому по вісімки жезлів ви причудово розумієте, що цей плід або червивий, або ще якийсь, і зрештою далі розмов це нікуди не піде. Тут, знаєте, як чітке усвідомлення, що людина не готова на глибокі кроки. А вам взагалі потрібно, щоб ця людина робила якісь глибокі кроки по відношенню до вас? Для моменту задоволення так. Чи принесе це якийсь жезловий результат, ну, мається на увазі <clears throat> якісь дії конкретні? Ні. Тут просто, якщо хочете потішити власне его, ну пограйтеся в котика та мишки. Але при цьому, двійки, варто не забувати, що до чогось такого, ну, дійсно грандіозного, або що вас запалить прям таким вогнем. А для чого тоді приходить ця людина? От суто для вас, який це для вас має бути? Чи урок, чи розуміння, чи що це? Що трійка жезлів?
<laughs> Менше роздавайте свою ресурсність. Тут, розумієте, вам показують, що ви повинні вміти її закривати по десятці жезлів. Трійка жезлів, десятка кубків і десятка жезлів. Трійка кубків – це коли приходять до нас всі, кому не лінь. Ну, можливо, не всі. Можливо, забрехались, не без того. Це я зараз образно розуміємо. До вашої десятки кубків, типу, дайте мені наповнення, дайте мені бачення. І вам говорять, та ні. Отам посадіть їх всіх в отой лісочок, хай сидять в лісочку. Не треба розбазарювати тим, що вам дається не так легко. Бо потім же ж самі будете відчувати певні складнощі і думати, от нащо. От вам говорять, подумайте про це. На цьому, двійки, я так само вам дякую за перегляд. І йдемо до варіанту номер 3. Так, трійки, що у вас тут? Охо-хо, цілий ієрофант. Вам тут ціле послання з небес, можна сказати. Ну, що несе в собі ієрофант? Давайте. Що внесе в собі ієрофант? Якесь прояснення, якийсь вихід. Ага. Куди? А вам підказка говорять буде. Вас як виведуть з якогось або обмана, або можливості на перспективи. Мається на увазі, що вам покажуть певні перспективи, до яких ви можете досягнути. Але більше б я сказала, як певний обман. Вас як виведуть з якогось оманливого стану. Притом не просто виведуть, а за руку виведуть. Що це за такий оманливий стан? Тут не просто оманливий, тут як нездоровий стан. Мається на увазі, коли ми щось дуже хочемо. От бувають такі моменти, от нам хочеться якоїсь взаємодії будь-чим. Чи то людина, чи то подія, і ми прям нею бредім. А вам покажуть, що це тут є певні контексти, певні моменти, які не зовсім для вас є правильним. В когось може бути такий, ну, як приклад, знову ж таки, ви спілкуєтесь з людиною, яка вас виснажує, яка вам не подобається, але ви не можете припинити те спілкування. Вам здається, що вам шкода тієї людини, ви таким чином намагаєтесь їй допомагати, а насправді там можуть бути зовсім інші аспекти. І тут, як вам покажуть, які самі аспекти і чому ви дозволяєте собі витрачати час на будь-що, що взагалі-то не мало б привертати вашу увагу. Так, а ну хвилиночку. Випала карта, піднімала. Двійка кубків перевернута. Тут можуть говорити про те, що ви як побачите Можливо, справжню дружбу, в кавичках чи в лапках, можливо, справжні партнерські стосунки, можливо, справжню підтримку, знову ж таки, в лапочках. Це про те, коли ми могли дозволяти собі вкладатися в щось, що абсолютно нам не корисне. Але мені цікаво, чому ж виходить по ієрофанту? Тут як підказка від чогось вищого, чи як підказка на ваше призначення? Ні, тут як підказка на ваше призначення. Вас виведуть, по-перше, приберуть те, що вам зараз зайве, це однозначно. Але прибиратимуть, ну, не так, що буде це дуже легко, одразу скажу. Перевернута двійка кубків чітко показує, що якісь комунікації будуть втрачені. Але в той же самий час ви будете розуміти, що це не є моїм призначенням. Там, комусь допомагати, хто не хоче тієї допомоги, це не є моїм призначенням. Розбазарювати власні знання, це не є моїм призначенням. Тягнути якісь там соміків приліпал на собі, це не є моє призначення. І по королю жезлів тут, знаєте, як вам чітко, прям, не знаю, ну, знаєте, як в морі десь відкритому пливеш і бачиш перший проблиск маяка. Отут щось типу того. Покажуть, типу, йди до нас. Йди до нас. То куди вас вестимуть, трійки? Не до перемог, а до чого? Не до знань це точно. Тут до певної стабільності, при тому не просто стабільності, а до певних цінностей. По четвірки пентаклів, до певних цінностей. Цінності себе. Угу. Цінності себе. Перевернутий повішений. Коли ми виходимо із стану жертви. Вас як покажуть, що, ну, трійки, вибачте за це слово, що певний час певні люди вами просто користувалися, можливо, певні обставини. І це не є вашим призначенням. І бути якоюсь жертвою обставин чи бути якоюсь жертвою ситуації, це не ваше призначення, це однозначно. А хто вам про це протрубить? Бо Ієрофант це може бути будь-хто, будь-яка сила. Хто вам про це протрубить? Угу. Хтось знайомий. Тут якась сила або якась енергія, з якою ви знайомі, перевернута двійка пентаклів. З якою вже, скажімо, маску зняли, і вона для вас не є закритою. І від якої ви не закриваєтесь. Можливо, вона для вас трішечки така виснажлива, але в той же самий час ви від неї не закриваєтесь.
А хто? О, слухайте, я б хотіла, звісно, сказати, що тут хтось родовий. Ні, тут родових немає. По колісниці це, знаєте, як якась сила, яка хоче вас мати в собі. Якийсь егрегор, який бачив потенціал ваш. Як приклад може бути, до прикладу, я знаходжусь зараз в егрегорі Таро. І мені може прийти підказка від Таро. Як це у мене відбувається? От я збираю колоду, в мене може випадково випасти карта. Я тоді її дивлюся і, звичайно ж, починаю дивитися, що ж там має бути. Далі. Може бути, як я втратила ключик, один із ключиків на браслеті, я зрозуміла, що є момент, на який мені варто звернути увагу. Звичайно, я взяла оракули і оракулами подивилася, що ж то може бути. В вашому моменті те ж саме. Це може бути, якщо ви там практикуєте руни, це можуть бути руни. В когось це може бути інформація через сни, в когось це може бути інформація через, не знаю, там відчуття дежавю чи якісь вихоплені фрази. Тобто те, з чим ви взаємодієте, от, якщо ми говоримо не про практиків, або, звичайно, будуть питання, якщо я нічого не практикую, то як мені прийде, через який егрегор? Саме просте, ви любите читати книжки. Ви відкриваєте на будь-які сторінки, суто випадково. І вам два-три слова падають в очі. Ви розумієте, що це те, чого ви потребували. Їдете на роботу на якихось бігбордах, слухаєте музику, якісь слова. Може бути взагалі ще цікавіше. Слухаєте музику цього року, але у вас в голові виникають спомини колишні. І ви починаєте їх собі розкручувати, розуміючи, що для вас там є цікава інформація. Як мають цю інформацію використати трійки? Ну, окрім того, щоб зрозуміти, що є певний нюанс. Не хапатися чи не контролювати? Угу. Вам показують, що перевернутий імператор, не хапайтеся за тих людей або ті обставини, які мають піти з вашого життя. Тому що цим ви тільки ускладните собі життя, ну, якби життя і цей момент переходу, визначення вашого конкретного призначення. Бо, знову ж таки, паж Пентаклів показує, типу, відкрий ладоньку і дай можливість тому, що тобі дають, розгорнутися, відкритися, засяяти. А не хапайся за минуле, бо розуміємо пречудово, що таким чином ми відстрочимо те, що має відбутися, ну ніяк не змінимо. На цьому я вам дякую за перегляд, за лайки, коменти і, як завжди, спонсорам. Та до нових відео. Пока!